Це тренування спецпризначенців Ес Бе У з обладнанням, аналогів якому, кажуть бійці, немає. Створили тренувальні технології власники пейнтбольного клубу – харків'яни Михайло та Юрій. Виробляють сервіси, які на сто відсотків імітують поводження зі зброєю в бойових умовах. На цих кадрах навчання зі спецобладнанням піхоти. Ці тактичні симулятори є екосистемою. В неї входять пристрої, які встановлюють на зброю, техніку, амуніцію. Такі радіомодулі збирають дані під час тренувань, каже Михайло Обод.
Найголовніше не то, як ви перемогли, але не перемогли, а дуже важливо, як коли ви отримали зворотній зв'язок від нашого ем, застосунку, який каже, от тут ви правильно ви вирішили задачу, ось тут ви неправильно, ви потрапили в засідку і ви, на жаль, вбиті.
Мета – підвищити виживання бійців. Командир виявляє прогалини в підготовці бійця, аналізує та коригує дії.
Радіомодулі – це е, те, що використовується для зв'язку з сервером, і вся інформація про е, кількості пострілів, які зробив е, солдат чи танкіст, його кількістю влучень, кількістю магазинів і боєприпасів, які він використав. І вся ця інформація з геопозицією передається на, на спеціальне програмне забезпечення.
Харківські тактичні симулятори використовують Нацгвардія, прикордонники, Азов, військово-морські сили.
Прямо зараз працюємо над симулятором Стінгера, і я думаю, що через три-чотири місяці ми зможемо показати вже симулятор для Джевеліна.
Ще один вид боротьби на цифровому полі – атаки на онлайн-ресурси ворога. Це робота Артема Скрипника та його колег.
У нас була можливість, скажімо так, намагатися знайти якусь інформацію, зламати якісь ресурси не з точки зору, щоб вони не працювали, а з точки зору, щоб витягнути певну інформацію, яка б могла бути корисна Україні, силовим структурам.
Рік тому Мінцифри створило першу українську ай ті-армію. Це кілька сотень тисяч учасників-добровольців, як всередині країни, так і за її межами. Аби вступити до лав війська, достатньо приєднатися до офіційного телеграм-каналу та дотримуватися інструкцій. Серед інструментів онлайн-воїнів ключовими є дос-атаки. Щоб їх провести, ай ті-армія розробила спеціальні програми, завдяки яким, аби досити ворожі ресурси, достатньо увімкнути комп'ютер і просто його не вимикати.
Воїни ай ті-армії отримують персональні дані російських чиновників та військових. Про один такий кейс розповідає Федір. Його ім'я змінено, а обличчя приховали з питань безпеки.
Нам вдалося витягнути частину бази даних вагнерів, а, ну, цієї приватної компанії військової, да? А потім у нас була ціла купа а, загальної інформації персональної про російських громадян, включаючи скани паспортів і так далі.
Важливим, розповідає Федір, став злам дев'ятого травня відеохостингу Рутюб. Але у пріоритеті ресурси, які можуть нанести економічної шкоди ворогу, підкреслює співрозмовник.
Платіжні сервіси, банківський сектор. У нас нещодавно було Ківі, полежало декілька днів, ну, Ківі гаманець. І окремий напрямок – це по таким критичним сервісам, от починаючи від е, сервісу прийому е, податкових е, звітів. Ну, ми от знаємо, що вони мають зараз подавати податкові звіти, і ми кладемо їм сервіс. От, тобто люди не можуть онлайн подати звіти.
Звичайно, Росія може закидати нас там сотнями тисяч людей на фронті, проте все ж таки технології беруть своє. І в найближчому майбутньому неважливо, яка сто тисяч, п'ятсот тисяч чи мільйон, все ж таки технологічна перевага на полі бою буде вирішальною, а не кількість людей.
Anna Podgorodeckaya, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини.